Перш ніж вирушити на риболовлю, потрібно зібрати арсенал із підходящих карасиних наживок. Насадка номер один – консервована кукуруза. Напевно, найпопулярніша наживка для ловлі білої риби нині в принципі. Її застосовують і на стоячих водоймах, і на течії, а трофеями, спійманими за її допомогою, є найрізноманітніша риба, починаючи з плітки і закінчуючи великим коропом. Любить солодкі жовті зернятка і карась. На кукурузу добре відловлюються і поплавочники, і фідеристи. Величезна перевага кукурузи полягає в її міцності. Вона добре витримує клювання, а також дає змогу формувати насадку будь-якого розміру. Мало одного зернятка, насаджуємо два-три і відсікаємо дрібноту. А ще не всі знають, що консервовану кукурузу можна зробити ще більш уловистою. Спосіб украй простий. Закидаємо банку в морозильник, переморожуємо її і чекаємо, поки зерна відтануть. Переморожування призводить до руйнації глюкози, через що зерна стають м'якішими і дуже солодкими. Перевірено. Їсть таку переморожену кукурузу риба куди охотніше. Насадка номер два. Запарена перловка. Для багатьох рибалок перловка – ідеальне рішення для махової риболовлі. У мене ж вона асоціюється виключно з ловом карася. Спочатку на поплавкову вудку, донки й закидухи, а потім і на фідер. Зерно перловки міцно тримається на гачку і не особливо цікаве дрібній рибі, а тому на цю насадку можна цілеспрямовано ловити великого карася. А ще перловка – одна з небагатьох насадок з підвищеною гігроскопічністю. Зерна відмінно вбирають рідину, а тому без зусиль піддаються ароматизації і навіть фарбуванню. Просто беремо великодній барвник для яєць і отримуємо насадку червоного, зеленого, жовтого і будь-якого іншого кольорів. Насадка номер три. Вулканізована кукуруза або пуфіки, як інакше називають їх рибалки. Свого часу ця насадка стала справжнім откровенням щодо ляща і карася на неглибоких замулених водоймах. Її основна перевага – позитивна плавучість. Насадка підіймається над дном і добре помітна рибі практично в будь-якій ситуації, навіть тоді, коли годівниця загрузла в глибокому мулі. Пуфіки – насадка заводська, яка не потребує додаткової ароматизації. Кількість запахів величезна, солодкі аромати, спеції, фруктово-ягідні відтінки і багато інших варіантів. А ще пуфіки можна використовувати не тільки у вигляді самостійної насадки, але також і в складі бутерброда. Рибалка має можливість підібрати таку вагу насадки, щоб плавучість була нейтральною або слабонегативною, а гачок не підіймався високо над дном або зовсім лягав на мул, але не провалювався в нього.
Єдиний нюанс вулканізованої кукурузи полягає в її невисокій міцності. Потрапивши у воду, ця насадка починає розмокати і зовсім скоро стає дуже м'якою. Чим і користується риба, зриваючи її з гачка в один рух. Ось чому рибалці важливо завжди бути готовим до підсічки, а за відсутності клювання регулярно перезакидати снасть. Насадка номер чотири. Манна бовтанка. Карась та інша біла риба, як і раніше її поважають і тішать рибалку активними клюваннями. Підготувати бовтанку дуже просто. Ложку манної крупи заливають невеликою кількістю води, такою, щоб крупа ввібрала її без залишків, після чого тісто ретельно вимішують до стану однорідної маси, яка тягнеться. Його і будемо подавати карасю. Насаджувати тягучу бовтанку найпростіше за допомогою шприца, так і руки залишаться чистими, і насадка завжди буде свіжою і не пересохлою. Не забуваємо про ароматику, як і у випадку з перловкою, бовтанку можна ароматизувати і підфарбувати в ті кольори, які припадуть до душі рибі, наприклад, у зелений під колір водної рослинності. Насадка номер п'ять. Горох. Тривалий час горох для мене вважався суто річковою лящовою темою, і лише зовсім недавно я дізнався, що ця насадка дуже подобається карасю, ба більше, існують водойми, в яких карась реагує лише на ті корми, у складі яких є горохова крихта, і обходить всі інші стороною. Якщо ви потрапили в подібну ситуацію, ось вам дві поради. Насадковий горох неодмінно цілісний, неочищений. Його замочують на чотири-шість годин у воді з додаванням невеликої кількості соди, після чого воду зливають і варять сорок-п'ятдесят хвилин. Готовий насадочний горох м'який, має пюреподібну структуру, але при цьому цільною шкіркою. Саме завдяки їй горошина і тримається на гачку. У підгодовування краще використовувати колотий магазинний горох, що продається у вигляді очищених від шкірки половинок. Його не потрібно замочувати перед використанням, а сам процес варіння займає не більше півгодини. Фінальна стадія. Половинки гороху продавлюють через триміліметрове сито для отримання однорідної горохової крихти. Добавка в підгодовування готова.